Віталію Всеволодовичу, цього року на Артдокфесті була ну, дуже велика українська програма, про яку можна довго говорити, але я вас попросив би сказати, можливо, не так, не з такими подробицями, про програму «Україна понад усе». Як з'явилася ідея такої програми з сильною назвою і як підбиралося кіно до неї?
Ви знаєте, я вважаю, що Україна зараз це не тільки війна, але це ще життя і такий погляд у майбутнє, і у минуле, і в якісь такі речі, які нас формирують як людей. Тому ми, мені, наприклад, дуже подобається, подобалось, коли ми отримували стрічки на вибір на фестиваль. Мені дуже деякі стрічки подобали, подобались, і я, і ми, програмна дирекція, ми не розуміли, як їх, як їх формувати, тому що в конкурсну програму все неможливо вставити. І ми розуміли, що ми маємо якісь брильянти, які треба е, пред'являти е, нашому глядачу. Наприклад, е, британська е, стрічка про майбутнє, про те, як буде відбудовуватися е, Україна, українські міста після війни. Розумієте, сьогодні, коли ми всі ну, дуже погружені в війну кожен день, кожну хвилину, а це архітектори мріють, навіть не мріють, а вже планують майбутнє України. Або стрічка, там, я не знаю, повернення про кримських татар, яка така дуже кінематографічна і такий близький підхід до людей, до і того, що вони відчувають. Тобто ми, ми побачили, або Deutsche Welle там про злочини радянсь-, радян, знаєте, по, по кавці, по кавці, <laughs> звичайно, російські, але радянські фундаментально злочини. І ми зрозуміли, що ми маємо таку величезну панораму сучасної України. І для нас, і для мене Україна дійсно зараз понад усе. І тому ми якось так... І, і це, це такий слоган, який я постійно чую в Україні, коли приїжджаю до родного Львіва. Кожен раз в кінці які, якогось вуличного концерту люди скандують «Україна понад усе». І ми так назвали цю програму, і нам дуже приємно, що вона мала відгук у глядача і у тих, хто спостерігає за фестивалем. І ми плануємо це продовжувати, тому що поки йде війна, ми не маємо ніякого права відвертатися від України, і ми Ми для того в кінці кінців зустрічаємось, щоб щось таке зробити і внутрі, і взовні нас, щоб ми були сильнішими і перемогли в цій війні.